У людей виникає питання, як познайомитися з Богом і пізнати Його. Перше, вам треба народитися від Бога, адже Бог – це дух, і кожному необхідне духовне народження, щоб познайомитися з Богом. Для тіла це неможливо. З Духом Бога може познайомитись і спілкуватися лише ваш відроджений дух. А як це відбувається? Приклад, коли ви дивитесь на мене, ви можете сказати: я бачив цю людину. Але ви ще не знаєте мене. Коли ми з вами познайомилися поближче і поспілкуємося, то ви дізнаєтесь моє серце і станеться пізнання, після якого ви зможете сказати вже: тепер я знаю цю людину. Ніхто не може і не знає, що є в людині, крім духа, який живе в нім, сказано в Біблії. Так само і Божого ніхто не пізнав, крім Духа Божого, який мешкає у Бозі. Поговоривши з людиною, ми дізнаємося про її нутро, адже слова людини показують, який в ній дух. Щоб пізнати Бога, нам треба мати з ним спілкування. Через слова Бога ми приймаємо і познаємо Його дух. Амінь.